Рідні загиблого військового Віктора Петрушкевича обіймають його домовину під час хвилини мовчання. Сьогодні з воїном попрощались на центральному майдані Рівного. У 2015 році Віктор Петрушкевич брав участь у антитерористичній операції. Повернувшись до цивільного життя, чоловік їздив за кордон, ремонтував будинки та квартири.
Була хороша, щира людина, доброзичлива, ніколи він в біді нікого не залишав, завжди прийде на допомогу, коли щось потрібно. Безкорислива людина. Останнім часом прокручуєш в голові те, що запам'яталось там. На рибалку, як малий, я сам ріс без батька і часто з ним проводив час. На рибалку їздили, ось так він часто до нас приїжджав. Перше комп'ютера він купив.
У лютому 2022 року Віктор вдруге пішов до війська добровольцем, а 16 лютого 2025 року він загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому було 45 років.
Найщиріша людина, яку я знала, найдобріша. Він дійсно прийде на допомогу любому, тільки хто йому позвонить. Завжди він багато часу проводив дійсно у нас вдома, приїжджав до нас з Вітєю, він був йому і за батька. Він казав: "Оксана, я прийду, і ми знову сядемо за стіл всі разом і будемо святкувати перемогу".
Він до останнього був за Україну. Його чекали діти, його двоє дітей, Максим та Саша, дружина, ось батько ще його.
Військового вважали зниклим безвісти, лише зараз його тіло вдалося повернути. Поховали воїна на кладовищі у селі Бронники. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.